Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як за допомогою Microsoft Excel фільтрувати дані. Давайте уявимо собі ситуацію, що у нас є певна організація, в якій працюють люди, які мають певне ім'я. Наприклад, Віктор, Михайло, Сергій, Іван, Нестор, Степан і так далі до Юрія, і кожен із них має певну посаду. Посад у нас 4: інженер, технік, водій, лаборант. І тепер необхідно в автоматичному режимі розсортувати цих людей за посадами. Варто зазначити, що можна фільтрувати за будь-якими значеннями. Для того, щоб відфільтрувати, варто в першу з комірок, наприклад, ми почнемо обирати людей за посадою інженера, поставити дорівнює і далі почати вводити функцію фільтр. Що ми зараз і робимо. Після цього ми повинні задати масив імен, за якими ми сортуємо, адже ми обираємо людей, розставляємо по іменам. Ми обираємо цей масив. Так, зараз я його виділю ще раз. Але при цьому ми повинні зазначити, що ми ж будемо також обирати людей для техніка, і для водія, і для лаборанта, що ці дані у нас в масиві, вони є незмінними. Далі після цього ми повинні задати масив збереження, тобто їх посади. Це також ми закріплюємо, вказуємо, що цей масив у нас є незмінним. Так. І далі тепер ми повинні замість того, щоб писати там якусь додаткову функцію, ми повинні поставити дорівнює і поставити вказівку нашої комірки. В даному випадку це у нас комірка A, B, C, D і 1. І після цього ми закриваємо, натискаємо і, як бачимо, у нас поле заповнено. Тобто, яким чином працює функція фільтрування? На першому етапі ми повинні виділити діапазон імен. На другому етапі ми виділяємо діапазон посад. Далі ми повинні вказати ту комірку, в яку будуть зберігатись дані. Наприклад, ми зберігаємо в комірку, сортування у нас відбулося за коміркою І 1. Тепер давайте автоматично виконаємо фільтрацію для всіх інших значень. Для цього ми повинні лише перетягнути вказівник, це правий нижній кут. І бачимо, що технік у нас Сергій та Мирослав, водій у нас Василь Артур, а лаборант Нестор, Андрій, Вільям та Юрій. Таким чином, власне, відбувається сортування людей за певним значенням. Тобто, ще раз дивимось на цю формулу. Спочатку ми вказуємо масив імен, це, власне, те, за чим у нас відбувається. Це той масив даних, які у нас містяться. Далі ми вказуємо масив, за яким буде сортуватись. І далі ми пишемо, що дорівнює тому елементу, за яким у нас відбувається сортування за категорією. Тобто у нас категорія інженер. Давайте зараз спробуємо, наприклад, я сюди додам нову людину. Давайте це у нас буде Тарас. І тут у нього буде також посада інженер. І тепер, коли ми натиснемо «Оновити», ми повинні будемо розширити наш діапазон. І, як бачите, в нашому діапазоні вже з'являється нове ім'я, ім'я Тараса. Таким чином ми можемо працювати, ми можемо змінювати, ми можемо виконувати фільтрацію даних достатньо швидко і в будь-який зручний спосіб. Якщо, наприклад, зараз ми додамо, наприклад, категорію науковець, і в якийсь певний час давайте змінимо людей за цією категорією. Наприклад, у нас Тарас стане науковцем, і, наприклад, у нас Андрій стане науковцем. То для того, щоб змінити цю формулу, ми натискаємо фільтр, так, і тут у нас вже по іменам у нас вже все профільтровано. І далі нам необхідно лише протягнути цю формулу, і таким чином ми бачимо, що у нас вже з'явилася нова категорія. Тобто, таким чином, змінюючи певні діапазони, ми можемо виконувати фільтрацію. Якщо вам це відео сподобалось, будемо сподіватися, що ви на наш канал підпишетесь, доєднаєтесь до нашої закритої спільноти, а головне залишити питання чи свої реакції під дописом до цього відео. До нових зустрічей!